Ходити, щоб віднайти. Роздуми над Божим Словом на вівторок другого тижня Адвенту. Того часу Ісус сказав своїм учням: Як ви вважаєте, коли в якогось чоловіка буде 100 овець, і одна з них заблукає, чи не залишить він 99 у горах і не піде шукати заблукалої? І коли станеться, що знайде її, воістину кажу вам, що радітиме нею більше, ніж 99, які не заблукали. Так само немає бажання в Отця вашого Небесного, щоби загинув один із цих малих. Слово Євангелія чудове. Бог – це не суддя-каратель, а лагідний пастух. Пророцтво Ісаї виконується. Бог через Ісуса шукає грішників. Матей має свою нотку тверезого погляду на життя, тому пише: «І коли станеться, що знайде, адже може і не знайти». Та це не кінець, адже Бог шукає не тільки через Ісуса. Ми теж маємо стати тими, хто шукає. О, як незручні ці євангельські слова! Треба залишити 99 впевнених католиків, щоб іти кудись за однією людиною, віднайдення якої ніхто не гарантує на 100%. Чи не простіше залишитися поміж 99 вдячними вірними, які мають ті самі погляди, що і я? Тут же стільки роботи. Однак, чи уся пастирська діяльність не лише священиків, настільки спрямована до тих, хто поза вівчарнею? Чи ходимо ми по горах, аби принаймні спробувати знайти ту одну? Дуже клопіткі питання на цей час Адвенту, тобто на сьогодні. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.